Мене звати Іванчиков Андрій, я співвласник компанії UBMsoft, а також яка входить в групу компанії RASK. Вже 21 рік ми займаємося автоматизацією бізнесу і зупинилися, власне, на Odoo. Чому? Тому що Odoo ближче до бізнесу, ближче до процесів, ближче до операційної ефективності і більше гнучкості, бо є можливість створити унікальні рішення, які саме під ваш бізнес, причому і виведуть його на інший рівень ефективності. Сьогодні моя доповідь про комплексне рішення для управління будівельною компанією. Я трошки зроблю ремарку щодо галузевих рішень на Odoo, щодо інтерактивних дашбордів і безпосередньо розкажу, яким чином можна за допомогою цих інструментів автоматизувати діяльність будівельної компанії. Давайте про галузеві рішення. Так от, Odoo унікальна саме в тому, що вона дає дуже широке покриття і швидке впровадження. Якщо довго займатися нішевою автоматизацією, тобто йти в якусь певну галузь, саме це дає максимальну ефективність, саме це дає максимальну адаптивність продукту під вимоги замовника, саме це дає максимально ефективні результати. Тому я не здивуюся, що компанії, які займаються Odoo, роблять проекти, ці проекти стають системними для компаній, інструменти в цих проектах покращуються з кожним роком, з кожним новим проектом. Компанії, партнери Odoo створюють з замовниками партнерські альянси, і фактично це дає можливість розвивати продукти, робити їх ще потужнішими. Тому я гадаю, що за галузевими рішеннями буде майбутнє. Щодо інтерактивних дашбордів. Хто знайомий з Odoo, із присутніх, із тих, хто вибирають між різними системами, вже звернули увагу, що Odoo має широке покриття по процесам і має глибокі і цікаві автоматизації. Мається на увазі наскрізні процеси, які проходять по підсистемам. І в якийсь момент, коли тебе система веде по процесу, ти ловиш себе на думці, що ти не зовсім орієнтуєшся, в якій частині системи ти зараз перебуваєш. Тобто менеджер заходить в систему, відпрацьовує задачі комерційних пропозицій, потім переходить до замовлень, із замовлень робить рахунки і так далі. Таким чином він пірнає і рухається всередині системи. Для менеджера це дуже природньо. Як це для менеджера, для керівника, який контролює роботу бізнесу, це може бути не зовсім очевидні речі. І тому ми задалися питанням, яким чином зробити Odoo більш структурованою, зробити такий собі helicopter view системи, для того, щоб розуміти, як вона наповнена даними, як виконуються процеси і яка динаміка роботи компанії. І ми дійшли до того, що дашборди – це не тільки інструмент безпосередньо звітування, тобто формування звітів в системі, навіть якщо вони інтерактивні, а це ще й можливість через дашборд, через універсальний або кастомізований робочий стіл доступу до об'єктів системи. І То є можливість, наприклад, мати доступ до проєктів, підпроєктів, тобто структури даних, вони можуть бути винесені в дашборд і мати до них безпосередній доступ, наприклад, до проєктів, підпроєктів, працівників, підрядників, відпрацьованого часу і так далі. Це не виключає можливість працювати з стандартним меню, але це дає можливість внести в систему так звану рольову модель, тобто дати можливість користувачу під свій набір повноважень мати саме доступ до тих об'єктів, які дають можливість йому ефективно виконувати свої дії. Якщо говорити про безпосередньо галузеві рішення, ми сьогодні презентуємо рішення для будівельної компанії. Будівельна компанія – це унікальна по своїй організації, мені здається, компанія, тому що має свою унікальну рольову модель. Існування такого кейсу для будівельної компанії дещо розвіює міф, який на ринку існує, що Odoo це для невеликих компаній. То я скажу відверто, що Odoo для тих компаній, які знаходять в Odoo свої ефективні інструменти для свого управління. І сьогодні ми показуємо набір партнерських рішень, які об'єднані в одне велике рішення, яке дає можливість комплексної автоматизації будівельної компанії. Будівельна компанія повного циклу має в собі проектну компанію, тобто компанію, підрозділ, який виконує проектувальні роботи. Це підрозділ, який безпосередньо виконує будівельні роботи, продаж і оренда нерухомості вже збудованої, і сервіс, тобто обслуговування нерухомості, ну, фактично, в якій вже мешкають. Поговоримо сьогодні про те, яким чином можна здійснити цю комплексну автоматизацію. Почнемо з проектування. Ну, виклики, які стоять зараз перед будівельною компанією, вони всім відомі. Сьогоднішні виклики – це війна, це більшість будівельного персоналу підпадають під мобілізацію, велика частина населення виїхало, впав попит на об'єкти будівництва, а також зросли ціни на матеріали. Це все зрозуміло. Всі інші бізнеси теж знаходяться в тих ж самих умовах. Але в бізнесі, в будівельному, це має досить великий обсяг. Помилка на плануванні може коштувати втратою значних відсотків в рентабельності проекту. Ось, якщо ми говоримо про підрозділ проектування, який займається проектуванням, то це загалом це підрозділ, який створює проекти. Його основною потребою є необхідність мати ефективний інструмент внутрішнього управління. Це управління проектами і задачами. Комунікаційна платформа, є можливість спілкуватися в межах проекту і окремих задач. Ну, наявність контактів, робота з месенджерами, це також існує. Також дуже важливим елементом є використання таких систем, як база знань.
Ось це можливість в системі публікувати регламенти, специфікації, інструкції до продуктів. Це можливість менеджеру не відволікатися від свого робочого місця на якісь інші Google таблиці або сховища, хмарні сховища, де зберігається сервісна інформація. Все під рукою. Ну і так далі. Тобто сучасні інструменти планування. Система Odoo дуже ефективна саме в управлінні проектами і в поєднанні з дашбордами. Якраз зараз я демонструю слайд з варіантами дашбордів. Він дає можливість доступу до всіх об'єктів системи. Це проекти, завдання, співробітники, замовлення клієнтів, аналіз годин, витрачених на ці проекти. Якщо частина з них є комерційними, яка частина виставлена, якщо вони не є некомерційними або формують собівартість, то структура собівартості проекту, тобто прибутку, валового прибутку. Це дуже цікава і глибока підсистема. Ми демонструємо один із варіантів дашбордів, який може бути використаний саме для управління, для доступу до системи і управління проектом. Класичні вікна, класичні задачники. Не класичними тут є тільки, напевно, діаграма Ганта, яка може бути або партнерським рішенням, або частиною рішення на платформі Odoo Enterprise. Development. Чому? Тому що об'єктна модель, рольова модель будівельної компанії, вона досить незвична для звичайного бізнесу і має свою специфіку. Виконання будівельних робіт в сучасних умовах вимагає серйозної концентрації, ефективних інструментів управління. В роботу будівельної компанії залучено багато підрядних або там субпідрядних компаній, власний персонал, робота з технікою. І таким чином головний виклик будівельної компанії полягає в тому, що її діяльність як проектної компанії, вона має в собі і елементи управління персоналом, елементи управління технікою і обслуговуванням, управління, планування робіт, там, аналіз завантажень і так далі, а також серйозна там робота на всіх етапах роботи проєктів, робота з матеріалами. Тому це точно не типовий функціонал, це глибокий професійний розроблений галузеве рішення, тому, власне, його ми сьогодні і обговорюємо. Якщо говорити про, ну, я, скажімо так, загальний слайд я пропущу по плюсам використання Odoo саме для будівельної компанії. Я хочу зупинитися більше на рольовій моделі, бо це якраз є, мені здається, ізюмом цієї системи. Якщо говорити про особливості використання системи в будівництві, то таке галузеве рішення, як управління будівельною компанією, вводить поняття на рівні ролі. Це проектувальник, людина, яка створює проекти, знається на технологіях будівництва і етапності. Це фінансовий менеджер, який контролює фінансову складову, бюджети, керівники проєктів, що безпосередньо виконують створені проєктувальниками проекти, і це фактично виконавчий відділ. Далі, керівники будівництва, ті, хто безпосередньо отримують директиви від керівників проекту і виконують будівництво. Менеджери з кошторисів, ті, що надають розцінки і формують, фактично дають можливість сформувати фінансовому менеджеру отримати бюджет проекту. Закупівельники, ті, що забезпечують взаємодію з підрядниками, з постачальниками, комірники, які забезпечують безпосередньо матеріальну підзвітність, контроль руху матеріалів, і менеджери служби якості. Якщо по центру слайду, я гадаю, що вам не дуже зручно його розглядати, цей слайд, я просто його розмістив для демонстрації масштабу системи і загальних процесів, наскрізних процесів. Я їх просто проговорю, що планувальник робить проекти, наповнює їх етапами робіт. Ці етапи робіт містять кількісні показники, не мають сумових. Не закупівельники, а менеджери саме відділу кошторисів дають розцінки. В компаніях може бути поєднані функції у закупівельників і відділ кошторисів, але, як правило, це дві різні функції. Тому кошториси відіграють дуже велику роль. Це посилання на розцінки, додавання в систему, це розцінки матеріалів, робіт і так далі. Також плани робіт, проекти, помножені на розцінки, дають нам бюджети, тобто у фінансового менеджера з'являється бюджет проекту. Керівники проєктів беруть основний план проекту в роботу, ріжуть його на фази. На кожну фазу може бути призначений виконавець один або кілька виконавців. Безпосередньо фазу треба виконати і отримати результат. Кожен виконавець може бути як внутрішній ресурс, люди і техніка, так і залучені підрядники. Це коли, ну, якщо ми говоримо про житлове будівництво, то у нас проектом може бути проект ЖК, під проектами в ньому можуть бути окремі секції, фазами можуть бути парковка, там це фундамент, там будівництво каркасу, електроніка і так далі. Окремими видами робіт можуть бути оздоблення під'їзду 1, 2, 3 або по поверхам і так далі. Тобто це структурування будівельних робіт в вигляді рознесення їх по цій рольовій моделі, це доволі творча робота, вона залежить від кваліфікації людей, які цим займаються. Далі, керівники будівництва. Ми говоримо про прорабів або директорів з будівництва. Зараз сучасна термінологія допускає різні назви, але функція одна – координація робіт на будівництві. І тут цих менеджерів є такі інструменти, як їм дається задача в вигляді нарядів. Вони під цей наряд, під цю задачу, вони можуть забронювати собі техніку, можуть забронювати людей, можуть залучити матеріали, зробити запит на матеріали і таким чином забезпечити, підготувати, забезпечити собі фронт робіт. За підсумком виконання робіт вони можуть вказувати результати, закриваючи конкретні види робіт. Вони можуть закривати їх у відсотках, те, що називається процентовки в будівництві. Під них можуть списувати матеріали. Списання матеріалів може бути або пропорційне, якщо вказується відсоток виконання робіт, і йде пропорційне списання матеріалів, які були планово заплановані, або по факту, якщо на будівництві налаштована система контролю руху матеріалів, і ми можемо там, наприклад, списувати кількість палет з цеглою, або ще якісь там вимірювання робити на самій площадці. За підсумком виконання робіт керівник будівництва вказує результати. Ці результати можуть бути підставою для аналізу відділом якості. Ну, відділ якості взагалі він на двох етапах приймає активну участь: це контроль якості вхідних матеріалів і контроль якості вже готової виконаної роботи. І тут ми говоримо про те, що, як правило, роботи відділу якості – це процесна робота, є регламенти роботи з відхиленнями, з визнаними там відхиленнями або неточностями, недоліками. Це робота з фото і відеофіксацією, і система Odoo зручна тим, що є можливість долучати до системи всі ці фото-відеоматеріали для контролю. Є можливість по канбану, кожен недолік по канбану відслідковувати, недолік виявлений, недолік переданий на виконавця, недолік в роботі, недолік врахований, недолік прийнятий. Це те, що зручно робити в системі Odoo. Далі, якщо говорити про таку складну систему, велику і складну рольову модель, то зрозуміло, що дашборди тут починають відігравати окрему роль. Тобто окремий дашборд має бути для фінансового менеджера, окремий дашборд для проектувальника, спеціалістів з використання матеріалів, там по закупівлям і так далі. І це все в системі є. Як ви бачите на слайдах, елементи, фрагменти або там проекти таких дашбордів вам надані. Окремо хочу зупинитися на плануванні і бюджетуванні, тому що управління, в першу чергу, це планування, виконання, контроль, да, корекція. Тобто це цикл PDCA. І планування тут відіграє важливу роль. І зрозуміло, що найкращий інструмент для планування – це Excel. І, як правило, системи планування, вони впроваджуються доволі складно, саме тому, що є альтернатива, є легкий, доступний і швидкими перерахунками Excel, і є інші більш консервативні системи. Тому запустити систему планування бюджетування в реаліях – це доволі складна задача, але в системі, яку я пропоную, існує окремий інструмент, який називається формування бюджетів. Бюджети автоматично при виконанні роботи в проектах, бюджет автоматично наповнюється витратною частиною.
Є можливість моніторити показники, є можливість робити звіти, причому звіти по використаним матеріалам, по використаним людському ресурсу, по використаним обладнанню. Має можливість вигрузити в Excel. До речі, важливо мені сказати те, що система може бути інтегрована з такими системами, як АВК-5, тобто велика кількість підприємств роблять свої попередні розрахунки або замовляють їх в компанії, які роблять їх. Часто ці розрахунки, попередні бюджети, вони є частиною, ну, створюються в системах АВК-5, спеціалізована система. Є можливість парсингу файлів, документів цієї системи для того, щоб максимально швидко наповнити даними саме ERP-систему. Якщо система спеціалізована для кошторису дає можливість створити спеціалізовані форми, які треба, ну, які вимагають, наприклад, там і державні тендери і так далі, і таке інше, то ERP-система допомагає потім з цими бюджетами працювати і наповнювати їх фактичними даними. Далі я переходжу до теми продажі. Зрозуміло, що поки об'єкт будівництва будується, то вже виконується, вже стоїть інфобудка, інфоцентр для інформування населення про продажі, про наявність квартир, про проекти, які існують і так далі. Тут важливо, щоб робота таких центрів, вона була технологічною. Ми повинні дати можливість, задача наша, як інтеграторів, дати будівельній компанії можливість бути кращими, ніж їх конкуренти. За рахунок чого? Ну, по-перше, система Odoo, вона цікава тим, що в ній є конфігуратор для сайтів, конструктор, і ми максимально це використовуємо. У нас є сайт, який продає квартири. Це управління відносинами з клієнтами, CRM, і це теж базова важлива річ, яка дає можливість планувати зустрічі, бронювати менеджерів, працювати з календарями і так далі. Це швидке оформлення документів по квартирі. По-перше, забронювати там на місяць, наприклад, і тримати ціну там за якусь ціну, за якусь певну вартість. Далі це можливість потім забронювати безпосередньо квартиру, забронювати і підписавши договір бронювання. Це можливість потім суму броні врахувати в загальному розрахунку за квартиру. Це можливість створити персональний план розрахунку там на 3, 6, 12 місяців. Це можливість автоматично менеджеру створити весь набір документів, наприклад, договір, угоду, додатки до цієї угоди, які є типовими і які повинні заповнюватися фактично даними покупця. Все це в системі можна робити. Далі, зрозуміло, що якщо ми говоримо про клієнта, він фактично, підписуючи контракт, стає нашим партнером. Ми йому даємо можливість на сайті бачити рахунки, які він повинен сплачувати, і відслідковувати статуси, дати оплати і таке інше. Це є можливість така.
Розрахунки з клієнтами по договору купівлі в різних валютах, що дійсно присутнє, бо різні забудовники використовують різну схему. Ну і вся історія спілкування в одній системі, IP-телефонії і так далі. Це ті всі гаджети, які є вже фактично притаманні всім CRM-системам на ринку. Дашборди. Так, для продавця є дашборд, є можливість бачити нерухомість в географії, тобто фактично якщо компанія-забудовник в різних містах будує проекти, є можливість доступу до них через карту, є можливість бачити проекти, черги, статуси по ним, кількість квартир в продажі, яка частина вже продалася, по якій є бронювання, які кошти заплановані на збір. Ну, у менеджер з продажу є такий же самий план, тому є план збору, є відсоток виконання цього плану і так далі, і так далі, і так далі. Всі ці можливості, вони в системі є, є доступ до цих об'єктів прямо через безпосередньо об'єкт дашборд. Що ще важливо, те, що в сучасному світі є такий інструмент ще як оренда квартир і оренда нерухомості. Забудовники будують, крім житлової, ще й комерційну нерухомість, що дає можливість оперувати нею і там ефективно здавати в оренду. Тому є інструменти, ну, інструменти роботи з орендою дуже схожі на інструменти роботи з продажами, тому про них фактично ми маємо на увазі, що вони існують паралельно. Ну от, наприклад, один із цікавих інструментів – це сайт з продажів або оренди, бо він фактично закриває потреби і оренди, і продажів. Тобто є можливість швидкого розміщення всього житлового фонду, який ми будуємо, розміщати його на сайті. Наприклад, об'єкти нерухомості, які ми продаємо, вони створюються автоматично при введенні параметрів самої забудови, наприклад, кількість поверхів, кількість квартир на кожному поверсі і так далі. Є можливість автоматично створити саму базу квартир. По кожній квартирі є можливість відео, фото, інформацію мати. Як ви бачите, на слайді є і можливість віртуального 3D-туру, і місце географічне, і фотознімки території, і подивитися на властивості квартири. Наприклад, там віддаленість від центру, віддаленість до інфраструктури навколишньої, наприклад, супермаркетів і так далі. Все це у нас є можливість там розмістити на сайті. Рухаємося далі. Угоди, рахунки. Якщо ви бачите, на екрані є екземпляр договору, є можливість формувати графіки оплати рахунків, їх сплачувати. Тобто тут я не буду зупинятися. Головне, що робить система, це створює ту кількість рахунків, яка погоджена з клієнтом. Всі ці рахунки можуть бути відправлені йому в месенджерах, по електронній пошті або бути доступними на сайті. Система автоматично контролює при інтеграції з платіжними системами оплату цих рахунків і інформує максимально клієнта про цей графік. Це зручно, це значно скорочує шлях клієнта від договору до сплачених грошей.
Ну, оренда окремо існує, у мене тут кілька слайдів по оренді, але загалом це дуже схоже, як я сказав, на продаж квартир. Тою різниця, що на сайті тут сайт компанії, яка здає в оренду, наприклад, офісний центр, там у кожної квартири, не квартири, скажімо так, а у кожного приміщення є статуси, і коли приміщення звільняється і починається пошук нового орендаря, то ця інформація може бути автоматично розміщена на сайті компанії, або того ж самого там бізнес-центру, і може бути відмоніторена, да, клієнтами, потенційними клієнтами, як одна із можливостей продажу оренди. Те ж саме договір оренди довгостроковий, з графіками оплат, з перерахунками щомісячно, з перевиставленнями комунальних платежів і так далі. Так далі. Обслуговування. Окрема тема – це обслуговування. Рівень сервісу в житловому кварталі, комплексі є важливим не тільки для забезпечення високого рівня житла мешканців, але ще й впливає на рейтинг компанії на ринку нерухомості, беззаперечно, та на майбутні продажі. Саме тому важливо покращувати стандарти обслуговування клієнтів. Клієнти повинні бути задоволені життям в ЖК, повинні з задоволенням витрачати кошти на обслуговування. Якість обслуговування зменшує заборгованості з мешканцями. Вони повинні бути проінформовані про всі акції, які відбуваються на території. І що дуже важливо, мешканці є активними учасниками і активними підтримувачами порядку безпосередньо в ЖК. І тут ми говоримо про те, що комплекс з обслуговування, ну, скажімо так, це керуюча компанія, можемо назвати так, да, компанія, яка керує нерухомістю, він повинен мати якісь дуже важливі компоненти, які дають можливість ЖК безпосередньо якісно обслуговувати мешканців і конкурувати на загальному ринку. Далі. Це можливість доступу до бази клієнтів, до договорів, які вони підписують. Це можливість бачити кількість квартир по кожному із них власника, це можливість бачити виставлені рахунки і взаєморозрахунки по ним, і так далі. Всі статистики. Що стосується ще одної важливої частини, це формування рахунків. І тут непроста тема, тому що частково рахунки можуть йти напряму на, наприклад, там світло або там тепло, да, від теплокомуненерго, або це може бути входити в загальну схему, в загальну платіжку за комунальні послуги, і по QR-коду надходить одна сума, яка потім з ритмом розподіляється за кожну із послуг. Тому цей інструмент в системі присутній, є можливість формувати платіжки, причому як окремо по одній із послуг, так і зведено по кільком послугам. В обслуговуючій компанії важливо, щоб комунікація з клієнтом була максимально швидка, і тут Важливим є ще момент роботи з показниками лічильників. Показники лічильників можуть бути, вони повинні зчитуватися, бажано автоматично. Якщо немає такої системи, може бути виділена спеціальна людина, яка проходить по помешканням і знімає лічильники. Останнім часом на поверхах вони винесені в загальнодоступну там територію, в коридорну частину. А є ще можливість ввести показники лічильників в чат-ботах, телеграм-ботах, я маю на увазі там Viber, Telegram, як мешканці домовляться. Тому комунікаційна частина це ж теж важлива, приділяємо цьому особливу увагу, комунікація повинна бути максимально коротка. Останнім є бухгалтерський облік. Достатньо важко конкурувати з продуктом 1С і БАС, який створювався 33 роки на ринку, але цей шлях ми пройдемо і ми створимо повноцінний продукт цієї частини функційних процесів компанії. Ну, загалом все.
Чи плануєте випускати як готове рішення для будівельних компаній те, що ви сьогодні презентували?
Фактично те, що зараз існує, це набір партнерських рішень. Ми його маємо на меті покласти в маркетплейс, але не хочеться туди викладати рішення, які, скажімо так, є лабораторними і теоретичними. Ми будемо шукати клієнтів, які будуть його впроваджувати, і після цього, я гадаю, на маркетплейсі з'являться це рішення.
І як реалізовано списання матеріалів, яке неможливо провести попередньою датою минулим періодом? Розумію.
Так, тут дуже цікава тема. Вона дуже цікава тим, що така система, наприклад, як 1С, вона є обліковою і фактично заднім числом можна багато чого проводити. Вона не є такою консервативною. Це хтось називає плюсом, хтось мінусом систему 1С. Odoo – це онлайн-система. Odoo – це система, коли ми не заднім числом реєструємо операції, а це онлайн-система. Якщо зі складу вийшла продукція, ми її зареєстрували. Якщо керівник виробництва фіксує виконану роботу, то саме цією точкою, саме цим моментом, коли він зафіксував виконану роботу, йде списання матеріалів. Тому, як правило, заднім числом це не дуже хороша практика. Саме це ви почуєте і побачите в Odoo, те, що називається стандарти, там, європейські або світові стандарти обліку, коли система дає власнику бізнеса інформацію онлайн. Тобто, якщо зараз і тут щось використали, ми фіксуємо в системі. Тому дуже важливо, щоб на кожному робочому місці у кожного виконавця цього процесу був якийсь гаджет. І Odoo дає таку можливість, враховуючи те, що Odoo швидко розгортається на любих девайсах, з любою діагоналлю, є можливість і на смартфонах, і на планшетах реєструвати все, що завгодно.